Знову Мерседес, Віто, дві тисячі другий. Зараз скажу, да, дві тисячі, дві тисячі перший рік. Е, Сьогодні у нас буде невеличка робота по електриці. Немає підсвітки у нас, бачите, приборів. Е, От щось є. Так, щось є проблема, не знаю, щось. Ну, не з перемикачом. Точніше, тут поставлена сигналка. Бачите, воно зараз пікає, нажимаємо. Коротше, як завжди, ці сигналки. Ще якесь реле щелкає там, срабатує. Ну, я не знаю, для чого це робити. Ну, бачите, воно не робить довго ці китайські сигналізації і так далі. Ну, нічого. А, що, які в нас тут е, проблеми? Проблеми: немає світла габаритів спереду, ззаду. Е, далі підсвітка приборки. Ну, тут зрозуміло, що будуть в лампочках проблеми. І якісь там по ляді задні, теж якісь там проблеми. Так, от я підключив, зараз включив габарити. І спереду у нас нічого. Тут дивіться, якась лінза в фарі. Так, от тут зліва є габарит. Так, підсвітки також немає, каже хазяїн заднього номера. Так, автомобіль доглянутий. Бачите, що у нас мотор доволі чистий. Так, ну що, сняв я е, ліву, праву фару передню. От вона. Е, далі що ми перевіряємо? Схема в мене є освітлення спринтера. Так, коричневий маса, у нас білий вроді би дальній. Ну, е, перевіримо ще раз. Це на схемі, чи воно все сходиться. Е, далі тут, бачите, щось напаяно. Ну, нічого. Це ми все розглянемо. Так, це у нас маса. Масу хтось відірвав, чи що це таке, я навіть не знаю. Е, ну, нічого, ми розглянемо. Так, е, включаємо зараз е, габарити і подивимося, чи є у нас тут плюс на габарити самі. Так, от зараз ми будемо перевіряти, чи є у нас тут. Так, дивився схему. Схему я нагуглив, я маю від Віто сугубо. Я знайшов на одному сайту. Ну, там одні писали, що стара рухлядь. Сайт, по, ну, база по старих машинях. Якраз ця база мені дуже допомагає. Так, оцей габарит, бачите, у нас сивий в червону полоску. Так, тут є питання. Все хорошо. А, так, що далі ми будемо робити? Так. Тут, бачу, забрали такі, бачите, спеціальні, бачите, на габарит лампочки. Ну, ми постараємося зараз е, покласти такі пластмасові. Ну, я вам покажу такі розйоми, як вже і на марш. Ну, тут такий і був. Так, от поставимо такі у нас лампочки обично п'ять ватні, які мають нас йти на габарити. Вже змонтую все, вже покажу, як, ну, підключати їх. Там є маса, покажу, як точно. Ну, я думаю, що у вас таких труднощів не виникне, бо тому що якщо завод... Ну, тут маса, бачите, коричневий. Це у нас, бачите, це у нас габарити. От, кому буде надо.
Так, дивіться, цей китайський патрон взагалі як відси. Бачите, підходить взагалі, ну, даже доволі неплохо. Так як, як його випустили відси. Так, все, як з заводу. Ставимо, і ця фара у нас готова. Так, габарити я вже зробив передні, все у нас там працює, зараз я покажу. Так, от так світи. У фарах все робить, все промазав. Ближні, дальні, протитуманки, тут все працює. Так, далі не робить у нас центральний замок, тут ліва дверка не закривається. Далі не робить у нас динамік. В общем, я тут так просто трошки розрив проводку. Ну, я теж роблю, ну я паяю і в кембрик. Тут по-хорошому потрібно міняти проводку, повністю участки ці. Ось вважайте це, щоб замінити, все хорошо зробити, то дві-три години роботи упорної. Багато хто під'їхає, от люди не хочуть платити, кажуть, мені раз-два дротик підпаяти. От за таких проводів, тут взагалі все на соплях, взагалі все на скрутках. Не знаю, хто це робив, повністю все на скрутках. Я любий провод лише по, ну, потягну, все розвалюється. Ну, прийдеться це все упакувати. <laughs> Ну, проводку я не буду міняти. Я це все буду пропаювати у термоусадку, тому що це невигідно робити, тому що люди це не цінять. Так, ну от, прийшлося додати проводку. Ну, я, бачите, такі в кембрики ловлю і паяю, де воно лопло, я розрубую. Ну, кабеля трималися, проводка точніше на пару волосинках. На динамік повністю проводка була замкнена. От я поміняв повністю. Ну, пробуємо це все мотаємо і прокладаємо дверку. Так, ну що, чотири години е, був коло одної дверки. Е, в общем, чому у нас не робив динамік, це проводка прогнила теж. А, далі не робить, я там паяв провода. А, в общем, тут стоїть усилитель, і прийшлося магнітолі там підключати ще провода. І усилитель у нас чотирьохканальний, зараз я покажу. А, кстати, це повністю оригінальний пасажир, повністю заводський пасажир. Це дуже рідкісні Віто. А бачите, тут навіть є реміння, бачите, такі. Є жаби такі, які відкриваються, ці бокові стекла. А, динамік тут, тут. Ну, машина доволі прикольна. Так, покажу вам салончик. Ну, класно, дуже. Я взагалі люблю бусики. Ну, взагалі шикарно. Я скажу чесно, і для їзди комфорту, то кращої машини немає. Так, включимо світло. Так, от таке тут світло в салоні.
Так, от тут підсилювач. Це я відео для хазяїна роблю, щоб він бачив. Неправильно підключено. Ну, та сторона справді була проблема у проводці. А тут, бачите, чотири канала. То потрібно чотири тюльпана. Ніякий магнітол не має чотири виходних канала. Я тут подивився. Вони думали, що тут буде, бачите, подаватись. Тут пише, бачите, A U X, L і, і що там пише? І E. То це, щоб ви знали, подається сигнал в магнітол. А він не має, бачите, не має виход на сабвуфер. Вот де виход на сабвуфер, бачите, на лінійний. Вот E і, наприклад, E і L. Коротше, потрібно ще такий переходник. Е, ну, я щось придумаю. Скоріше ж замовився е, такий переходничок. Ну, з тим ми розібралися. Тепер показую ззаду. Що тут у нас робиться ззаду? В общем, нічого тут не працює. Так, тут вся проводка, я відкрутив тут болтик, всі провода поклали на масу. Я лиш забрав отут легенько і все зрозуміло. Я не знаю, ну це взагалі просто, подивіться, як похабно, це. У мене вже руки чорні від цих проводів. Е, в общем, подивіться, це все торкається. Я не знаю, там запобіжник. Коротше, я зараз проводку всю витягую, і це повністю прийдеться. Ну, тут бачу, хоч небагато проводів, може удасться нам все перепаяти. Коротше, проводку е, сунемо сюди і стараємося витягнути всю косу, і прийдеться там все паяти. Так, ну от який участок, ну, сантиметрів двадцять, і так само відси. Я все попаяв. І в мене виходить, ізгиб буде вже нова проводка. Бачите, тут аж я ловився, і тут. І тоді я за це перемотаю, вже цієї проводки должно хватити на десять років точно. Так, ну що, пізна година вже. А, взагалі, всю проводку повністю е, пере, ну, поміняв з цієї сторони. І от так буде виглядати, вже буде все скріплено, все на стяжках і все надіжно. А далі центральний замок. А, немає сюди питання, немає на бокову дверку. От таким я штучкою шукаю. Ну, вона дуже допомагає в роботі. Ви просто не представляєте, наскільки воно допомагає. Це практично, якби не ці штуки китайці придумали, то приходиться розбирати вообще всю косу, де є обрив чи проводка перегнила. Ну, це дуже допомагає в роботі. А, давайте подивимося. Тут взагалі кабель А Б С поклали. Але нічого, давайте будемо е, шукати, подивимося, чи вона е, йде по криші, чи йде по порогу.
Так, е, масу поклав е, цей кабель вообще у воздусі і цей, і цей. Масу немає різниці, і сигнал, коротше, у нас буде по двох проводах почти. Ну, не по двох, а по одному. Так, от тут проводка. Так, дивимося сюди, що у нас показано. Так, сюди і пішло воно. Так. Пішло по долині. Значить, у нас е, пішло воно по порогу. Так, тут вже теряється сигнал. У цім районі ще. Е, я даю тут, напевно, що стають ногами. І тому проводка перебилась, я думаю. Що. Так, ще раз перевіряємо. Так, все, відкручуємо поріг і дивимося, що у нас там. Скаже, що тут проводка прогнила вже. Так. Вот так воно у нас тут. Проводка йде. Так, і десь, напевно, що буде ще в одному місці перебити. Е, ну, що я скажу? Той, хто клав, ну, ж, ну, нічого такого немає страшного, але тут всього питання і є предохранителі. А це у нас на динаміки. Бачите, теж все передавлено. Тут майже почти, бачите, воно. Ну, що я скажу? Ну, нічого. І також під тим порогом те ж саме буде. Тут також у нас немає сюди питання. Я думаю, що там е, теж буде перебито. Е, Не знаю, ці дверки є, повіримо, чи тут взагалі є е, привод. Там, ну, бачу, що може бути, напевно. Ну, подивимося, а там вже покаже нам. Е, ну, все. Перевіряємо, значить, ще цю праву дверку. І з цією машиною вже буде на віддачу. Так, е, взагалі все доскладав. Такий у нас вітик. Все працює. Е, Повороти, світло. Ззаду також. Такий невеликий обзор. Ну, мої відео не для обучення, це так кому скучно. А дивитися, ну, взагалі я поклонник дуже таких міні-бусиків. А, дуже класні машиня, чесно, гарні. От дивіться, це оригінальний пасажир. Ну, дуже гарна машина. Все, такий не обзор невеликий. Всім дякую за увагу.